Постукала в вікна казкою зима. Здрастуй, мій Чернігів, гостя я твоя. Трішки погойдаюсь на гілках твоїх, і поприкрашає тіло твоє сніг. Потім поступлюся подрузі своїй, в десні розтоплюся я струмками мрій, запалить каштани дівчина весна, і настане свято після дива сна. І станцює вітер, обійме теплом сонце чудо квіти за чиїмсь вікном. Співи солов'їні вмить розбудять всіх, і старий Чернігів поцілує сміх. Запливе у місто тихим кроком літо, стане все зелене, наче з малахіта, потурбує річку катерів вінок, зашипить магічно берегів пісок. Літо озирнеться, золото побачить, то за ним чаклунка в різних барвах скаче, звуть її всі осінь, що завжди дарує золоте колосся і завжди сумує. Дожене Чернігів, розпочнеться бал, у чарівне царство обернеться вал, зашуршать всі парки в танцях багрянця. І нема, ніж осінь, кращого митця. Тільки після неї повернусь я знов, кришталеві квіти принесу й любов.